Привіт усім! Закінчився у нас другий раунд Ліги Героїв. <clears throat> Зараз коротко пробіжуся. Так, по атаці. Ну, перші 2 дні було нормально. Була тут одна поразка от від такої оборони. Тут астральні гноми. Так, тут наче все йшло нормально. І ось цей день тут я зайшов і три поразки було одного дня. Оборони так, щоб дуже сильні, то я б не сказав би. Просто, ну, камінчика взагалі не міг знайти. І що цікаво, що і ліга в цей день була, не зайшла, і турнір 2 нулика я в цей день зловив. Ну, ніде камінчика не міг знайти. Далі все виправилось. От, тут були і дні без поразок, і тут ще одненька була поразка сьогодні. Тут Гандер і Хрейдмар просто, просто мене вбили. Ну, в цілому, я вважаю, що досить непоганий результат. По обороні. А, ще я хотів сказати, подивитися. Тут, бачите, за перемоги отримував 400 плюс там балів. Навіть тут 580 було, 520. Найменше набирав, що цікаво, тут 359 паспорту в центрі. І був ще одна перемога. Тут теж, бачите, Лугайд з плюс 80 оце статами. Ну, цих героїв важковато пробивати. І ще була 350 ось така оборона. Тут теж всі з бонусами і знову ж таки паспорту. Довго я з ними возився, але все ж таки переміг. В цілому, я ж кажу, в цілому атаки непогано. Якби ще не той день з трьома поразками, взагалі було б чудово. По обороні виставив я оборону відразу Хульду по центру. У мене Хульда стояла по центру, і біля Хульди в мене стояв Слизмер. От, і вона в мене простояла, ця оборона, весь другий раунд.
Спочатку було три перемоги, я думаю, ну, чудово, значить, тримає, нічого не буду змінювати. Потім пішли поразки, потім знову перемоги, знову поразки, перемоги, поразки, перемоги. Тобто, ну, я так розумію, що оборона, коли пару разів там виграє, то потім дають досить потужним там гравцям, які просто якби розбираються з нею. Тому я вирішив, вже відігравши, вирішив ось так залишу і вже нічого не буду змінювати. Поставив Фергуса назад. Ну, подивимося, сьогодні ще день є. От, якось так. Оцей турнір, до речі, теж пройшов непогано. Хоч і був і викуп. От, але ось два нулика, це в той день, що й в лізі три рази <laughs> програв, повторюсь. Тут і в турнірі не міг знайти нічого. Оборона стояла в А. Що я, як на мене, це мене врятувало, тому що я залишився в топ-1 і вже, напевно, я так і залишуся. Да. Ще за оборону А накинуть. Тобто в цілому турнір теж пройшов чудово, і <laughs> якби не тих два нулики, то взагалі було б прекрасно. Бо тут була поразка, то зрозуміло, тут я не встиг просто зарядитися. Тут бабка теж зарядилася першою. А так в цілому непогано. Якось так. Ну що ж, будемо чекати третього раунду. Нагороди за турнір опублікую в шорцах. Всім дякую за перегляд і нехай щастить.